Хитрунам, соням і недбайливцям 72-ї Криворізької школи хоч не хоч, а довелося стати сумлінними і пунктуальними учнями. Бо від початку навчального року момент перетину порогу з вулиці до школи і навпаки фіксується і передається їхнім батькам. Адже у школі впровадили програму табелювання.
Данная программа гарантирует оперативную информацию о посещаемости детей школы. Как это работает? Мы устанавливаем на входе в школу POS-терминал. Ребенок, приходя в школу, проводит по ней своей картой юниора. Проводит картой, родителю в течение 3 минут приходит смс на телефон с информацией: «Ваш ребенок пришел в школу», время указано и адрес школы. Когда он закончится учебный день, ребенок выходит, также проводит по терминалу своей карточкой, приходит опять-таки смс, что ваш ребенок вышел в школу.
На засіданнях шкільного батьківського комітету давно мусувалася думка про застосування електронно-пропускної системи, але фірми, які могли її забезпечити, правили за неї чималі кошти. Тоді згадали про картку «Юніор», що її вже мали діти для розрахунків за шкільні обіди. З'ясувалося, що ця картка універсальна і може бути застосована під будь-яку програму ПриватБанку.
Я могу четко проконтролировать, когда ребенок вышел из дома и когда он попал в школу. И по этому времени я могу уже определить, то ли он сразу попал в школу, то ли он занимался какими-то другими делами. Спокойствие дает о моем ребенке, что здесь с ребенком в этой школе все нормально.
З впровадженням табелювання без великого шмату роботи лишилися чергові по школі. Тепер про відсутність Іваненків, Петренків і Сидоренків директор школи дізнається з повідомлення, яке надходить на шкільний емейл після вранішнього табелювання приходу учнів.
Данная программа новая для Кривого Рога, мы внедряем ее вот с нынешнего учебного года. К данной программе может подключиться абсолютно любая школа Украины, она является совершенно бесплатной. Так как Юниорбанк является социальным проектом, мы предоставляем для детей Украины это абсолютно бесплатно.
Безкоштовно, зручно і швидко. Ці характеристики програми табелювання батьки і вчителі схвалили одразу. Учням же довелося деякий час звикати до всевидячого ока цієї системи.
Ну, это бывает не очень хорошо, но это классно. Первую неделю не очень удобно было. Потом нормально привык.
Файні учні змін майже не відчули, бо ж для них знання понад усе, а отже тікати з уроків вони й не збирались.
Уроки для меня это самое главное. Я же в школе учусь.
До плюсів такої контрольно-пропускної системи слід додати й те, що вона практично зводить на нівець ризики проникнення до школи сторонніх людей з недобрими намірами. Адже безпека дітей у школі дуже важлива, наголошує головний охоронець школи Лідія Михайлівна.
Для меня очень хорошо. Ну, мне уютно. Я знаю деток всех. А вот детки приходят в школу, я их отмечаю. Очереди нет, я справляюсь быстро.
Переваги володіння картою «Юніор» вже оцінили у 72-й школі. Окрім контролю за відвідуванням, нею можна розплатитися за обід, не користуючись готівкою. Також можна встановити добовий ліміт витрат дитини, користуючись нею як звичайним платіжним сервісом.